І так, роблю прикормку. Заздалегідь прикормочка замішана в гаражі. От. Це суміш солодкий бісквіт, карась, ваніль, здається, і плотва. Гранд серія. Ну і всяке пастанчино отаке. На всякий випадок маю опарик, отут от опариш і піночка. Так. Буду закорм робити амінокарп, пельчик амінокарп 8 мм, амінокарп 6, пелець кріль 6 мм. Метод мікс зроблю на основі такого криля. От суміш кріль з додаванням карп оригінал, з додаванням жирного цього пелецу сквід, а також кріль. От. І оце буде такенький. Так, це в мене катушечка запасна. Це в мене буде метод мікс. Поливати метод мікс буду отаким ліквідом зі шприцика. Ось так виглядає сухий, доки що не замішаний метод мікс. От, ось так виглядає прикормочка, в яку я зараз буду давати оцей пельчик, який, доки я доїхав на озеро, вже настоявся і ввібрав весь ліквідик. От я його трішки отак засиплю. Годівничок, щоб десь на 20-30 було мені. І хай він лишається. Якщо буде кльов пулеметний, я досиплю корму ще. Якщо ж ні, він мені лишиться на наступний раз. Все, його закриваємо і лишаємо в машині, в тіні, скажімо так. Ну, а оці дві штукенції несемо в озеро. Ось там далеко моя стоїть крісло-платформа. Там я розташувався, зараз я вам все покажу по порядку. А забув, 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 ще ж буде пшеничка. Я ось зварив дома пшеничку, вона теж я її не доварив, лишив набухатись. А поки, як то кажуть, вона набухається, ми набухаємося вместе з нею. От, тому додамо ще пшеничку. Лящ полюбляє пшеницю також. Небагато, так зовсім трохи. От, нехай буде ще на запасі. От такий смаколик у нас виходить лящовий. І десь годинки до 8 вечора порибалимо. Ось так от я на воді розташувався. Тут у мене столик, от, крісло, ну все як зазвичай, все на довгих ногах.
Два фідера. От я один уже зарядив, вже один стоїть зі флетом, а іншим поки що закормлюю. І поставлю флетик, тако натягну удочки, більший кут зроблю. І буду сидіти, дивитися на квівертіпи, споглядати красиву природу, ніжитися сонцю. І все завдяки тому, що наші ЗСУ нас боронять. Дай Боже здоров'я хлопцям, вернутися живими і все таке. І не забувайте донатити на ЗСУ. Ось закидаю цей свій корм такою годівничкою великою флагманівською палкою, тою, якою буду ловити, це Armadale 14 футів до 160 грам. Ну і Brain Scout до 130 390. От, і моя точка від цього місця, де я от зараз знаходжусь, от до берега метрів 15 максимум. І я ловлю на 60 метрах від себе. Тобто дистанція 15 приблизно, плюс 60, в районі 80 метрів. От такий орієнтир на той такий виступ лісу. Там така галявинка лиса посеред лісу. От на нього приблизно кормлюсь. Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Ви дивитесь канал KomandaA. І сьогодні я вибрався на Біле озеро, на наше чудове дике озеро місцеве, яке ми, до речі, недавно зариблювали весною. Можете подивитися відео, ссылочка буде внизу в описі. І вибрався я сьогодні сюди на флет-фідерну риболовлю. Спочатку планував ловити як і на класичний feeder, так і на flat, але я так зрозумів сам для себе, що мені це буде дуже незручно. І я за короткий цей термін, на який я вибрався, це десь годин 4, 5, 6, дивлячись, як буде покльову, як у мене вийде, що я не зможу в повній мірі насолодитися рибалкою. Тому вирішив зупинитися виключно на флеті. От. Погодка чудова, 32-33 градуса в тіні, на сонці 36-37, спека, я весь в біленькому, щоб мені було по максимуму комфортно. Зранку спеціально не їхав, виїхав в обідню пору, поки приїхав, поки знайшов місце. І от я в третій годині дня загодував точки і закинувся. Тому будемо сидіти чекати. Зараз вже десь під четверту годину, поки що жодних покльовок не було. Буду старатися тримати темп такий 20 хвилин, 15-20 хвилин флети тримати у воді. Ну і щось вам покажу по ходу. Ціллю сьогоднішньої моєї рибалки є лящ. Але вибрав я таке місце, що тут до глибини доволі далеко. Всі решта місць, де до глибини я зможу докинути от з цього місця, Ну, всі зайняті, дуже багато відпочивальників, всі купаються, всі бушують, дуже шумно і некомфортно буде ні їм, ні мені, і всі будуть заважати, ходити тут, як то кажуть, заглядати, путатися в лесках, плавати, купатися і робити мені фіктивні клювання. Тому я вирішив втікти подалі від всіх, заїхав практично на другу сторону озера від відпочивальників, от, і стараюся тут щось ловити. Глибина в моїй точці 60 метрів від мене і десь метрів 75-80 від берега. Десь приблизно в районі 2-2,5 метрів, ну, мабуть, 2,5 там нема, але вже там починається трава. Потихесеньку, потихесеньку. Хочу ляща. Ну, і не буду проти, якщо буде клювати короп. Тобто флетфідерна рибалка — це така велике різноманіття риби, яка може бути і велика плотва, як і лящ, і короп, і будь-яка риба, навіть карась, тобто, ну, всяка риба. Але хочу виключно ляща. Не добрався, як я вже кажу, до глибоких місць. Можливо, наступні рази мені все-таки більше поталанить зайняти місця, де я зможу перекинути траву. От, але я думаю, що я вже приїду на таку рибалку. Виключно ловля буде з лодки, завоз, от, на родподі 4 вудочки, і тоді я за зілля буду завозити свої оснастки. А поки що я вибрався до вечора на декілька годин, тому так. Мій робочий стіл, палітра насадок. От. Зі старту я поставив насадочку полуниця і кориця. Це чисто така насадка лящова. От вона має ось такий от колір. Супер запах кориці. Просто. Ну і легка така нотка полуниці. І поставив Scopex Ваніль 6х8. Це, до речі, 8 мм насадочка. По досвіду ловлі на Білому озері більшість покльовок стається на жовтий колір та на такий червонувато-помаранчевий, тому зі старту зарядив ці насадки. Також насадочки буду пробувати часник, хоча це більше до холодної води, але все ж. Маю такі от насадочки від Pugaч Baits. Вон ще до них руки не доходили поки що. От, також. От. Ну, коротше, отака от величезна палітра насадок. Поставив два повідочка з гачками Wide Gap Classic. Не скажу, що це за бренд. От. Я, до речі, в мене є в продажу ці гачки. У мене їх дуже велика кількість. Кому треба, звертайтесь. От, є такі гачки. Я на них виграв, до речі, не один турнір. На Трофейній долині, до речі, на оці гачки Wide Gap Classic виграв змагання. Ну, не виграв, а зайняв третє місце і взяв номінацію Біг Амур. А також У мене є гачки, точніше не є, а я використовую сьогодні отам уже в воді один поводок, отака Хіріші десятка. Це 8001 номер. Це також White Gap, тільки дуже малесенький гачечок. Ну, цей гачечок під насадку отаку колібрі, а той вісьмерочка під вісьмерочку попапчик. Все співрозмірно і так далі. Все як має бути. Такий от у мене краєвид. Отак я дивлюсь на квівертіпи і буду індикувати покльовку по таким жорстким загибам квівертипа або вирівнюванням його. Хто ще вагається в тому, щоб спробувати ловлю на квівертипи з флетом, повірте мені, це дуже яскраві відчуття, дуже яскраві емоції, коли у вас йде покльовка і ви це бачите, і вашого фідера прямо аж зриває з підставки. Рекомендую, не полінуйтеся, посидіть півдня, подивіться. От. Так, це важко, згоден, але емоції просто зашкалюють. Всім рекомендую спробувати. До речі, така от ловля, індикуючи покльовку по квівертипу, називається Feeder Freestyle Method, FFSM. Це нова спортивна фідерна дисципліна в Україні, доволі нова. В цьому році був проведений всього-навсього перший чемпіонат України з цієї дисципліни. Декілька разів на змаганнях мені доводилося так ловити на Iron Fish такі правила, що індикувати покльовку по квівертипу, але там вони тільки на світлий час доби, далі сигналізатори. І ще на Grand Flat League такий турнір є, організований був Миколою Солодовником у 2019 році. Я виступав на озері Вовкове, ми там також ловили в світлий час доби на квівертипи. Ну, це було виключно наше бажання, тому що у нас настільки часто йшли покльовки, там друга, третя хвилина, перша 40-ва секунда, там 30-та секунда, що просто ми не встигали виставляти палку на сигналізатор. Тому ми вирішили ловити на квіверах. І от з тих пір мене трохи це захопило, от, але якось не попадав я на таку інтенсивну рибалку більше по квіверах. Тому я сьогодні, незважаючи на інтенсивність кльову, от я ще поки його не бачив, але незважаючи на це все, вирішив спробувати саме таку от ловлю. Дуже-дуже мені кортить побачити загиб фідера і витягнути рибу саме от таким чином. Рибалю годівничками сьогодні 60 грам, такими грушоподібними. Не пам'ятаю, що це за виробник, чи flagman, чи щось інше. Ну, такими звичайними дешевими годівничками. Як я вже колись і казав, дешевими рибалю на звичайних рибалках, а в спорті рибалю такими доволі вже брендованими крутими годівницями задля економії. І от моя методна суміш кріль.
Вже вона доволі гарно настоялась. Ми її трамбуємо. Мабуть, дещо я трошки сильно трамбую, бо я виняв годівницю, а пелець за 5 хвилин не вимився. Мабуть, треба дещо слабше трамбувати. І от заливаю в годівничку отакий от атрактант ліквід, щоб рецептори рибки трішки будоражити і шевелити, скажімо так, її на дні. Водичка дуже тепла, десь 26-28 градусів біля берега. Просто, ну, настільки тепло, що я навіть не відчуваю, що мої ноги стоять у воді. Все, флетик готовий до закидання. Зараз відправляємо його в воду. От я з платформи спокійно докидаю ті 60 метрів. Все. Вставили вудку, натягнули, вибрали слабину, натягнули квівертіп. От. І отак я дві вудки поряд ставлю. І трішечки рекомендую вам фрикціон відпускати, щоб ви тако при легкій потяжці фрік здавав уже жилку. Тому що якщо буде різке клювання коропа, він може вашу вудочку просто-напросто вкрасти. Ви позбавитесь як мінімум $100, а то й більше, за одне клювання. Ну, буває, ви відійдете десь чи в туалет, чи до машини за пивом, і тут буде покльовка і все. А так, короп клюне, палка впреться кільцем в фідерарм, в вашу підставку, чи там ще в щось, чи в сигналізатор. І буде стравлюватися жилка. От. Я то від фідерів не відходжу, тому у мене завжди кліпса стоїть. Зараз, от, на сьогоднішній рибалці. От. Я її встигну завжди зняти і буде виважування. Якщо я буду кудись іти, я відмотаю, кліпси познімаю або просто-напросто вимотаю вудочки і все. Або зроблю перезакид і зніму кліпсу. Тому така вам малесенька рекомендація. Все, чекаємо рибу. Ну, от, друзі, якщо в мене вийде, то я покажу вам цю покльовку, зніму вам цей загиб. Хоча я сумніваюся, що в мене вийде. От, тому що я сижу в воді, я би так десь камеру збоку поставив і спробував би вам це засняти. Але ну, я буду старатися вам це засняти, не обіцяю, але буду старатися, щоб показати вам весь, як то кажуть, всю екзотику цього видовища.
О, друзі, по-моєму, потяжечка. Дивіться, яка класна. Бачите, як QRT погне права палка. Опа! Робимо підсічку. І попробуємо зараз вам показати, хто ж там до нас приїде. От, друзі, рибка вже недалеко. Не знаю, чи є там риба, але якусь я... О, якогось ляща тягну. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Де там, де там, де там? Де там мій підсак? О, бачите, друзі, є рибинка. Є лящ. Є перша риба, ура! Ура, все вдалося, все вдалося. Тактика моя спрацювала, друзі. І я ловлю ось такого гарного підляща. О, дивіться. І, щоб не бути голословним, насадочка. Насадочка. Опа, тихо. Тихо, не брикайся дуже. Ух, зараз випаде. Насадочка Strawberry Cinnamon, полуниця, кориця. І гачочок номер 8. Саме той, про який я вам казав. Так, отакий класний підлящик. І допоки я ходив по садок, він уже встиг порвати собі плавці. Ну, поки до кінця рибалки положимо його в садок. Нехай він пливе. Якщо він попливе, тому що по практиці скажу, всі лящі, які з Білого озера, <clears throat> з тої такої дальшої глибини виловлюються і витягуються сюди ближче, тут вода тепліша, і вони тут трясться не хочуть виживати. Вон, бачите, як спливає. Ну, можливо, і виживе, побачимо. Дивіться, друзі, як маленьким рибкам, краснопіркам до вподоби метод мікс від Niksol. Кріль. Щойно були біля цього п'ятна, я пошевелився, зняв камеру і трошечки нахилився, щоб їх засняти, і вони так трішки вбік відтиснулися, злякались мене. Смакує, до вподоби рибкам їжа.
Ну що ж, друзі, добігла до кінця моя рибалка. 5,5 годин я відрибалив, зловив лише одного ляща, як ви вже його бачили. Ну, це такий не лящ, це підлящ. От. Зловив я одненьку маленьку рибинку і на тому буду з вами прощатися. От. Я думаю, причина в тому, що дуже мало часу для рибалки. Якби я приїхав десь зранку, раненько, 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 от, тоді більше часу мене було б на рибалку і можливо, я би щось зловив би більше. Наступного разу я постараюся приїхати вже на добу, а можливо навіть і на 2 доби. От, а для того, щоб не пропустити мою наступну рибальську таку історію, мою рибальську пригоду, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок. От, буду радий всім. Ставте вподобайки, коментуйте що-небудь, запитуйте, що вас цікавить. На цьому все. Хай всім щастить, слава Україні!